Вас.
Ігор Олександровичу, ви згодні з висновком Financial Times про те, що Російська Федерація, російська армія перетворила Херсон та околиці міста на полігон для навчання операторів дронів?
На жаль, так. Бо безпосередньо, ну, критерієм істини є практика. Практика показує, що вони витворяють, знищують, намагаються від, від собак і, і до людей, і споруди, і так далі. І спектр об'єктів, які вони, вони там намагаються знаходити, збільшується. Ну, шукають різні модернізовані засоби нанесення ударів. Ну, а от тут і відбувається, на жаль, такого роду підготовка по живим мішеням. Зрозуміло, що це порушення міжнародного права ведення війни, для них взагалі його не існує. Вони керуються, якщо взагалі керуються своїми законами, і тому розуміють вони одне: тільки відсіч, тільки підсилення наших спроможностей наносити відповідні удари по ворогу, щоб такого роду дії були зупинені.
А які саме це можуть бути удари, як цьому можна протистояти? Тому що журналіст херсонський Сергій Нікітенко каже, що над небо над Херсоном частково контролюється російськими військами, що люди мають на машинах пересуватися дуже швидко, сто п'ятдесят кілометрів там їхати, щоб е, дрони їх не наздогнали, щоб якось втікти від цього. Тобто реальність така дуже і дуже специфічна і страшна насправді. Як цьому можна протидіяти? Також пан Нікітенко сказав про те, що, звісно, українські військові багато дронів збивають. Однак, як цьому можна протистояти?
І в першу чергу на, треба знищувати місця, де знаходяться ці оператори, де вони складують техніку, де знаходяться їх сили, які готуються до такого роду дій. І це можна робити і треба робити, і частково це робиться нашими відповідними ударними дронами, нашою артилерією. Там може застосовуватися і міномети, тому що відстань не, не дуже висока. Є небезпечна, але можливість авіації. Тобто є широкий спектр, але з нашого боку він, на жаль, не дуже потужний, і тому ворогу вдається це робити. Кардинальне вирішення цього питання – це заходити на лівий берег, вибивати з всіх місць. Але на поточний час сил для вирішення, для здійснення такого роду операцій у нас немає, і тому вплив організується дистанційно.
Голова ОВА Херсонщини Олександр Прокудін зазначив виданню Financial Times, що Росія готується до потенційного наступу на Херсонщину через Дніпро, і для цього вони нібито зібрали близько трьох сотень човнів для перетину річки. Чи ви погоджуєтеся, що такі загрози, от така реальна перспектива, що дійсно російські війська можуть готуватися до такого наступу, до форсування Дніпра? Як це може виглядати?
Для того, щоб оцінити ситуацію на зараз, треба повернутися трішки по часу назад і згадати, що більше місяця, можливо, і ще раніше, ворог уже планував здійснення наступальних дій як на Херсонському напрямку, так і на Запорізькому напрямку. А чому саме? Тому що ми пам'ятаємо відповідне воєнно-політичне завдання Путіна, яке він ставить Збройним силам Російської Федерації відносно того, щоб, ну, по-перше, вони там роками збираються захопити Донецьку, Луганську область, а крім того, наступний, на мій погляд, пріоритети, безумовно, Курщина, тому що зрозуміло, що вони не хочуть надавати будь-якого актива Україні на майбутні можливі переговори відносно зупинення ведення війни. І після цього треба згадати, що вони включили, згідно своєї конституції, змін до нього, до неї області Херсонську, Запорізьку до свого складу. І саме це Путін намагається легімітизувати воєнним шляхом. І тому зосереджується на діях, але сил одночасно вирішують всі ці такого оперативно-стратегічного рівня питання вже немає, понесли дуже великі витрати, і тому є пріоритетність, тобто на сході Донецька, Луганська, Курщина. І в зв'язку з пріоритетністю з Запоріжжя, наприклад, і з Харківського напрямку забирались війська і перекидали їх на Курщину. Але якщо буде вдаватися, тобто досягати там щось в Донецькому, Луганському, тобто шукати резерви і перекидати, і дійде черга до Херсонської і Запорізької області. Хоча треба мати на увазі, що Херсонська виконувати завдання по захопленню форсуючи Дніпро, це дуже важка задача. Ми знаємо на своєму досвіду, це бої за Кринки і за острова. Як ми пам'ятаємо, для цього також потрібні, значить, відповідні сили. Тому вони якби готуються, але це може бути і компонент інформаційної війни, щоб зволікати нашу, зосереджувати нашу увагу на тому напрямку, на який поки ще вони концентруватися не будуть. Тобто тут така може бути воєнно-політична гра. Але так чи інакше розвідки треба наші працювати і готувати до відповідних адекватних, а можливо навпаки асиметричних дій на цих напрямах.
І також зауважу, фіналізуючи наш ефір, про те, що зараз дуже багато дійсно розмов і про перемовини. Financial Times пише, що Росія може намагатися зробити атаку на Херсон до інавгурації Трампа, щоб посилити власні переговорні позиції. От зараз Wall Street Journal повідомляє про те, що Україна розпочала переговори з командою Трампа про припинення війни з Росією. Щодня у нас з'являються нові і нові якісь подробиці, деталі, якісь такі чутки певні політичні щодо питання перемовин. Наостанок, якщо можна коротко, пане Ігорю, розкажіть вашу думку, чи дійсно у вас є перечуття, що якась підготовка до перемовин є, і чи, на вашу думку, зацікавлена Росія в тому, щоб було замороження?
Ну, це не передчуття, а це відбувається. Ми бачимо по різним країнам, різним політичним діячам, які, до речі, у влади, ну, значить, вояж Шольца, там заяви відповідне керівництва Британії і Франції, ну, інших наших союзників, але в першу чергу американців. Тому наша делегація на чолі, на чолі з паном Єрмаком зараз працює там, і це логічний етап продовження нашої боротьби на вихід на тимчасове припинення ведення бойових дій. Питання у тому, на яких умовах. І тут вірно ви піднімаєте питання відносно позиції Російської Федерації, яка хоче використати це вікно можливості там до січня наступного року, щоб захопити якомога більше території. Ми з вами обговорили відповідні підготовчі дії для того, щоб підсилити в майбутньому позицію, але розвідки різних країн, і наша займається, говорить про те, що вони теж готуються до цих переговорних процесів.
Угу. Я дякую вам, що долучилися. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, був гостем «Свобода ранок». Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам дуже.